Вітаю, колеги та гості канала. У даному відео обговоримо, як залежить результат зварювання від кутів нахилу електрода. Знання цих кутів дозволить уникнути великої кількості помилок і нарешті дасть спокій болгарці. А грамотне використання цих простих схем, в залежності від ситуації і умов, виведе ваше зварювання на новий рівень. Отже, перше, що треба запам'ятати, що зварювання – це ж 3D-процес. Тому маємо не один, а щонайменше два кути. Робочий кут та кут ведення електрода. І головним фактором успіху є той факт, що треба тримати ці кути протягом усього процесу зварювання і у разі потреби своєчасно їх коригувати. Хто вперше дивиться канал, підписуємося. Зараз розглянемо найбільш поширені випадки у зварюванні, які кути тримати і у яких випадках їх треба коригувати по ходу зварювання. Робочий кут – це кут нахилу електрода в поперечному напрямку. Зазвичай він становить 90 градусів, тобто перпендикуляр відносно поверхні деталі. Але так не завжди. Я покажу це на схемах. Кут ведення електрода – це кут нахилу електрода в повздовжньому напрямі. Він визначає, як саме електрод нахиляється відносно лінії зварювання, тобто напрямку руху електрода. Цей кут впливає на глибину провару, розподіл тепла та якість зварювального шва. І ведення може бути як кутом вперед, штовхаючий метод, коли електрод при зварюванні нахиляють у напрямку руху зварювання, або кутом назад, тягнучий метод, коли електрод нахилений проти напрямку руху. Тобто маємо work angle, travel and drag angle. І прошу запам'ятати, що це впливає на характеристики шва. Штовхаючий метод зазвичай дає ширший та плаский шов з меншою глибиною провару, а тягучий забезпечує глибше проникнення металу. Саме тому там, де треба заварити широкі зазори в нижньому положенні, підняти вертикал, проварити горизонт, зварити стельовий шов, заварити неповоротний стик труби та зварити в стик тонкий метал, я веду електрод кутом вперед. Стики, кутники, таври і так далі варю кутом назад, бо треба відігнати шлак і добряче так проплавити. Є такий посібник, називається Guidelines for Shielded Metal Arc Welding by Miller. Так ось, там усі ці кути розписані ще більш детально. Пам'ятайте, що правильне встановлення кута допомагає досягти необхідної глибини провару, уникнути перегріву та забезпечити однорідність зварного з'єднання. Який би не був там вказаний кут на схемах, в реальній ситуації треба так вести електрод, щоб шлак не заважав і валик формувався рівномірно.
Електрод з рутиловим покриттям зазвичай нахиляють на більший кут, тобто використовують більший кут від вертикалі, ніж електрод з основним покриттям. Чому так? Бо рутилові електроди мають більш рідкий і легкий шлак, який при правильному нахилі краще відводиться від зони зварювання, бо інакше шлак може забігти вперед зварювальної ванни. Для досягнення оптимального розподілу шлаку і плавного наплавлення рекомендується використовувати більший кут нахилу, зазвичай це 15-30 градусів від вертикалі. А при кутових з'єднаннях треба ще більше збільшувати кут. Електроди з основним базовим покриттям формують щільніший шлак, який відкидається далі, ніж рутиловий, тому для зварювання зазвичай використовується менший кут нахилу, ближче до вертикалі приблизно 5-10 градусів. Це допомагає уникнути надмірного відкидання шлаку та забезпечує стабільність горіння дуги. Отже, при зварюванні рутиловим електродом кут ведення повинен бути більшим для правильного контролю за відведенням шлаку та оптимального формування шва. В одному з наступних відео розповім, що робити, якщо треба заварити заготовки різної товщини. Тобто, коли до товстої заготовки треба приварити тонку. Як направляти дугу, як нахиляти електрод. Якщо відео стало у нагоді, лайк, бережіть себе і свою техніку і до нових зустрічей на каналі.